Друзі, всім привіт! Хочу трішки поспілкуватися на тему бджільництва, про бджоли, розказати трошки про себе, хто я такий, що до чого, для чого я це знімаю. Ось бачите, маю такий медок. Ось цей мед. Він ще не закристалізований, але вже скоро почне кристалізуватися. Це мед бджолки принесли частково з лісу, коли цвів верес, з вересу, і золотарник цвів, з вересу золотарник. Важко викачується, але є деякі нюанси, якщо їх врахувати, то можна з вересу накачати меду. Ось, тобто така історія. П'ю каву з медом, стараюсь цукру не вживати, а їсти тільки мед виключно. Це корисно і це смачно. Всім раджу. Отже, розкажу. Звати мене Олександр і фамілія моя Радкович. Розкажу трошечки про, про те, чому саме бджоли, чому саме почав займатися пасікою, для чого я знімаю відео, ну і чи є це прибутково бджільництво. І насамперед, я з дитинства був знайомий з бджолами, хоча е, мене тато не бджоляр, дідусь також не бджоляр, але ну, я в досить молодому віці знав про бджоли, бо пасіку невеличку мав і має на даний момент дядя Веня. Ось, і ну, я з дитинства десь ну, там прибігав до баби і бачив, що дядя ходить біля бджіл, так само вгощали медом. І з бджолами був я знайомий. Десь було, ходивши в молодші класи, в школу, десь, може, в класі третьому, тато поїхав і придбав собі декілька вуликів. Дідуся купили, старенькі вулики були, але привезли ті вулики, рамочки, і е, дядя нам привіз роя, поселили тих бджіл в одну сім'ю, в другу сім'ю, і так два вулика було. Ну і цікаво, таке щастя, то що бджоли, наблюдати, як, що. Ну і мама поїхала на ринок, придбала е, маску, мені, братові, купила димаря, ще, кстати, до цього часу той димарик, стамеску. І ми вже такому на ентузіазмі, такому, ох, будемо бджолярами, будемо як дядя. Все, там ті маски зранку повдягали, повдягали брата таку кофту шерстяну, <laughs> повдягалися. І ну, неправильно повдягалися, і, і зранку не потрібно бджіл турбувати, ну, але ж ми ж не знали. Пішли до тих бджіл, відкрили кришку, виняли одну рамочку, другу. Як вилетіли бджоли, як напали на нас, ой, біда була. Брат в одну сторону ту кришку кинули, в другу сторону.
Давай втікати. Наше щастя, що там росла бараболя, кукурудза. Так втікали, тапки губили. Ну і все. І оте моє бажання бути бджоляром накрилося. Тапки погубив, що не понаходили. Так втікав. Ну і відпало мене те бажання. А алергія була страшна. Ну, не так алергія, як і опух. Бджоли жалили. Не знаю, може бджіл п'ять вкусило, але вкусила одна під око. І, ну, запухло обличчя. Я зовсім не міг бачити. Ну, на одне око трохи бачив, а одне зовсім запливло. Так десь на днів два. І там по сусідству жила бабуля, я казав: мамо, я поняв, як то бути погано сліпим. На одне око не бачу, це так погано бути сліпим. Ніколи б і не подумав. Це два дні не міг добре бачити від тих опухів, і після того я до бджіл <clears throat> більш не підходив. Ну, там тато тримав бджоли, то бувало, що е, ну, принесуть вони меду, де й дяді візьме медогонку, принесуть ті рамки, о, то вже було той мед е, знімати забрус, відкачувати ті рамочки, крутити медогонку, це було для нас свято. Свіжий мед, ми любимо мед. Ну і так, тато господарством, багато справ різних. Ну і бджоли чисто так, щоб накачати меду. А щоб там за ними багато, ну, дивитися і правильно, щоб що то робити, то, ну, наскільки я розумію, то е, ну, бджоли давали мед, то і мед викачували в кінці літа і, ну, на зиму закормлювали цукром, щоб вони, ну, щоб їм було на зиму що їсти, сиропом. Але ж е, вони часто не перезимовували. Причиною цього інколи були е, миші, але зазвичай е, причиною цього були, мабуть, кліщі, ще які-то хвороби. І ось так, е, пройшла зима, бджіл нема. Дядя принесе, подарить роя, другого роя, ті рої за літо принесуть там відро меду, відкачаємо той мед, ну і щасливі. Ось, ще пам'ятаю, така історія. Е, ну, бігав, грався і займався трохи спортом, лазив по деревах, ще що то. І вилетів рій. Залетів так, може, метрів чотири на самий вершок вільхи. Ось, і той рій побачили біля ліска там. Тато каже, що полізеш, знімеш роя. Ой, кажу, та одна бджола, і мене там більш немає. Не хотів я туди навіть лізти до тих бджіл, тато поліз, правда, зняв той рій. Було страшно, але це вдалося.
Ну і проходив час, одну зиму не перезимую, другу, третю, ну і так і за ті бджоли перестали думати, перестали говорити і перестали їми займатися. Пройшов час, там мені виповнилось двадцять три роки, я одружився. Ось, і оказалось, що у мого тестя є е, бджоли, невеличка пасіка, десь е, сімей двадцять вуликів. Ну і він побачив, що у нас є декілька вуликів, каже, а чого ти бджолами не займаєшся? Це ж класно, ну, завжди є мед. І взагалі це файно мати бджоли, тримати це все. Чого ти не хочеш? Кажу, та нащо мені ті бджоли? Дайте спокій. Як вони стануть кусатися, я запухаю, не хочу. Це не прибутково, це невигідно і нема смисла. Ну, каже, то ж чого ти, то ж попробуй. Ну, не знаю, я так щось подумав, подумав. Отказався, приїхав через місяць, знову мені про бджоли розказує. Ах, думаю, що ж то так вчепились до мене. Ну, в общем, зиму так я подумав, щось подивився в Ютубі. А, класний мед. І на весну привіз мені тесть, подарив бджоли, зробив, зловив роя десь в лісі і поселив мені тих бджіл. Бджоли непогані, е, класно пішли в роботу, все оттягнули. Е, ще зробив мені ремонт старого вуличка, поремонтували, зразу заселили в дарі, вощинку тянуть, нектар носять, все, я щасливий, мені вже, ну, якби більш-менш. Одягаюсь, правда, добре, щоб не кусали рукавиці, все як має бути. Ще два роя привіз, е, там також в родичі взяли. Ну і ті бджоли оказались злішими. І, і тоді були проблеми. Ще я був незвиклий до бджолиних укусів. О, то руки як покусають в рукавицях, але десь прожалить, то бувають руки як боксера. <laughs> Як рукавиці все одно, що поспухають. Ну, але я той сезон протримався. З тих трьох роїв накачав два відра меду, ну і все файно, там кліща, ну, почав вникати в цю сферу, і мене це зацікавило. Я загорівся цим. І вже на наступний сезон, тобто минулий рік, збільшив пасіку в тих стареньких вуликах. Було три, стало до осені, ну, сім сімей, але так як я ще слабо розумівся на цьому і кліща не обробляв ні весною, ні літом, ждав до осені, поки поставив пластини. Десь в кінці серпня ті пластини слабо спрацювали, або можна сказати, що дуже слабо спрацювали. І вже осінню, перед тим, як збирати е, сім'ю в клуб, е, сім'ю збирати на зиму, я побачив, що багато кліща на одній бджілці дві-три кліща може бути.
І дуже мало бджіл. Я з'єднав декілька сімей в одну, пролив біпіном, дно просто було встеляне, вложив листочка контрольку от тим кліщом, і я зрозумів, що треба за цим слідкувати, бо можна втратити просто із-за того, що не знаєш, із-за того, що невчасно зробив. Бо ждав, щоб зробити обробіток, коли десь послухав чи прочитав, що потрібно, щоб не було розплоду, от тоді обробляти від кліща. Ну і так зробив, і ця помилка чуть мені не вартувала гибелі пасіки, але, слава Богу, перезимувала п'ять сімей, і цього року з п'яти сімей вже в мене взимку, в зиму пішло п'ятнадцять сімей. Ось. Е, ну, ще таке можуть дехто цікавити питання, а чого саме пасіка? Зазвичай пасічники – це такі старші люди, сивочолі, які вже там на пенсії, що то ходить дідусь, яку то має е, земельну ділянку, має декілька вуликів, ну і він так собі там займається. А чого молодий чоловік і займається пасікою? Дехто скаже, це неприбутково і так далі. Ну, для мене це один з варіантів, я роздумував, і взагалі цікаво, ну, коли живеш в селі, то мати якусь таку сімейну справу, коли ти вдома і члени родини, члени сім'ї тобі допомагають, є яка то сімейна справа, і дружньо з сім'єю щось одне, щось робити, одну якусь корисну справу, яка дає і прибуток, і задоволення, і, і насолоду від цього. Ну і думав, можливо, рослинництво, можливо, тваринництво. І кури, думаю, може. А може, думаю, кролі, а може, малину, садівництво. Ну і трапилось так, що я е, працюю на роботі, і щоб, ну, доглядати там чи то свиню, чи то корову, потрібно, ну, декілька разів на день доглядати за цим. А от бджоли мені сподобалось тим, що, ну, для такого початківця або пасіч, пасічника вихідного дня, коли пасіка невеличка, там до тридцяти сімей, то можна дати раду, працюючи всього один день в тиждень на пасіці. Ну і так мене це захопило, можна сказати, і я субота, неділя, вихідний, от суботу проводжу на пасіці. Які то роботи поробити, планові роботи, обробіток, протиройові методи, ну, оглянути пасіку і дати раду на пасіці. Того і вибрав е, справу пасіки. Це чудово, е, це дуже, ну, так якби для такої людини, яка не тримала бджоли, кажеться, що ж там поставив вулика, купив, чи, чи дали, чи попросив, чи купив, підселив туди, чи бджолиний пакет, та хай собі мед носять, мед викачав, знов наносили, і так собі вони живуть. Але насправді це трошки по-іншому.
Це така сфера, що, яку треба дослідити, якої треба навчитися. І не все так зразу легко і просто. Але ну, це досить цікаво і приємно займатися пасікою. Е, ну, чого я завів канал, е, коли знімаю відео, показую там, які то декілька місяців назад завів, кстати. І показую там, які я роботи роблю, що я роблю з бджолами, ну, суто про бджоли, про мед і так далі. Ну, для когось, для того, хто хоче е, мати якусь продукцію бджільництва, тобто купити мед, е, це ніби може бути для мене як користь в рекламі, щоб люди знали, бачили. Е, буду показувати, як бджоли носять той мед, з яких рослин вони збирають, які медоноси в нас є, в який період часу я його викачую, як викачую, чим, всю технологію, ну і в якій тарі, як його зберігаю, як його, ну, всі ці процеси буду показувати, розказувати. І, ну, і продукцію, по якій ціні. Думаю, що буде, ну, це мед в продажі. Зараз є мед в продажі. Пів літри це буде, ну, літра меду, який не засахарився, ще в такому рідкому стані. Це літра меду буде двісті п'ятдесят гривень. Якщо засахарений мед, ну, тобто який раніше викачувався, це літра двісті гривень. Ну, така ціна меду на даний момент. Ціни можуть мінятися від кількості, об'єму і так далі. Ще буде в продажі прополіс, бджолиний продукт. Робиться дуже е, такі настойки, коли горло болить і так далі. І ну, корисний продукт, що я пробував і зробити для себе робив, це бджолина перга. Це обніжка, що бджоли носять пилок з різних рослин, з лікарських рослин, з польових рослин. Ну, і збирають ту пергу для своїх маленьких цих личинок, годують їх, і білковий корм цей з рослин, і годують своїм бджолам, і виростає бджола. І той пилок вони переробляють, ферментують, роблять в пергу. І ця перга дуже є чудовим і засобом профілактики, лікувальним засобом, і взагалі дуже сильно зміцнює імунітет. І у багатьох е, сферах, для чого вона корисна є. Багато там вітамінів і так далі. Можна погуглити, почитати і вживати це. Е, той, е, чи то пилок, чи то пергу.
Ось. Для глядача старатимусь, щоб контент був, ну, насиченим і корисним. Для покупця буду показувати, розказувати, ну і по можливості реалізовувати продукцію, щоб була доступна для покупця і вигідна. І, ну, ще так само ж знімають не то, щоб показати там, от, або когось навчити, як правильно, чи ще щось, чи ще щось. Ні, просто от, е, багато є людей, які чи то працюють на роботі, основна прибуток дає робота, але вільний час є, є пару вуликів, щоб для себе мати мед. І як зробити, що коли зробити, що зробити, ну, багато інформації і є, але я сам початківець і цю інформацію, або ж інформацію наукову, що то почерпнути для себе, в більшості, мабуть, для початківців, хто забажає, ця інформація буде зніматися, буду розказувати, що коли роблю, як профілактувати які то різні хвороби, як правильно робити і так далі. Буду розказувати, показувати на практиці, які результати і що, коли, як роблю. Ну, ось так. Ще, що хочу сказати, ну, чи є пасіка прибутковою? Чуть не упустив такий важливий і таку тему хтось. Бо всі, що то як починають щось робити, будь-яку справу, завжди думаєш, чи, ну, чи є користь від цього, чи взагалі є сенс якої то чи іншої роботи. І починаючи з справи бджільництва, часто, ну, я собі за, е, задавав питання, чи є в цьому яка то користь. Я зрозумів, що е, це дає для мене, ну, у вільний час, хто то йде на рибалку, хто то йде в ліс по гриби, хто то йде що, ще які то справи робить, хто чим увлікається. Для мене, ну, це задоволення е, від пасік я отримую. Я морально, психологічно відпочиваю, коли я на пасіці. Навіть і працюю, буває навіть і, можливо, коли літо, жарко, але все одно таке задоволення працювати на пасіці, це, ну, класно. І чи це, чи це прибутково? На даному етапі я більше грошей вложив в пасіку, ніж я продав меду і отримав. То що, ну, ще, ну, третій сезон, як маю бджіл, і потрібно обладнання, потрібно ті ж самі вулики купив і так далі, і так далі. Ну, з тих стареньких вже помаленьку в сторону все треба оновлювати і робити, щоб все було якісно і правильно. І грошей потребує багато. Щоб бути таким пасічником, не просто любителем або пасічником, який е, ну, там, на вихідного дня, а щоб жити з пасіки і сім'ю годувати, і ніде на роботу не їздити, тримати бджіл, продавати і жити з пасіки, то я думаю, що це мінімум там п'ятдесят сімей і, або ж навіть сто сімей і більше. І щоб вложитися і зробити цю сферу якби бізнес-ідеєю, і зробити такий бізнес, то потрібно, ну, немалі кошти. Там поверх, не знаю, п'яти тисяч доларів, то що потрібно і техніка, щоб возити вулики. Так само для викачки меду цех, так само знайти збут і, ну, всі ці інші моменти потрібно вложити, щоб мати щось таке. А от е, чи воно окупиться за рік, за два і так далі, ну, це діло сумнівне. І, ну, не кожен так ризикне. Це ризикований, можна сказати, бізнес, але коли є можливість, є в кого то яка дача, є в кого земельна ділянка, є багато медоносів, коли можна поставити декілька вуликів, щоб мати мед для себе, то воно того вартує. То, що, ну, мати такий натуральний продукт, як мед, і мати бджоли, ну, це приємно. І це в якійсь мірі, ну, люди тримають там в селі, там кури тримають, тримають свині, тримають корову і, можливо, нічого не продають, чисто для продуктів, для себе, щоб споживати. Дехто тримає так само декілька вуликів, щоб споживати, щоб був мед просто в себе, щоб не купувати. Але ж можна і для себе, щоб було для себе, і ще було частину, щоб продати і отримати які-то кошти. То для мене це є прибутково. Рахуючи, скільки я можу отримати з вулика меду і скільки можу отримати фінансів, стільки вложити в бджільництво і стільки грошей отримати через продаж. Якщо не рахувати свій час, робочу силу, то, то це прибутково.